Ви стоїте?
А, я стою за те, щоб наш народ додавив Верховну Раду, щоб вони повністю відмінили правку Лозового, яка дає доступ до корупції, і наші м, е, корупціонери, можна сказати, олігархи виходять чистими з води, коли порушують законодавство України, і по цій правці Лозового їх просто звільняють, закривають справи, і ті гроші, що вони украли у держави, в Збройних силах України, залишаються їм, або вони їх вивозять з собою за кордон і там щось купують. Страшно ще й те, що люди, які живуть в інших країнах, в Європі, які допомагають Україні в цей важкий час і коштами, і всім, чим можуть, вони вже стали казати, а чому ми відриваємо від свого бюджету, від себе кошти і передаємо їх Україні, коли в них таке беззаконня і таке воровство? Розумієте, що робить, до чого приводить оця правка? Е, в,
Ви звертаєтесь до кого таким чином?
Я звертаюся, тут я звертаюся, ну, до наших депутатів я вже зверталася, відповіді я не почула. Я звертаюся навіть до е, народних депутатів Шаповалова і Мовчана. Це їхня робота – творити закони, подавати туди свої пропозиції. Але зараз Шаповалов катається на лижах на самій дорогій базі відпочинку в Буковелі із, із сім'єю. Я хочу сказати, що це їхня робота і щоб вони там, на місці, у Верховній Раді, подали документ, яким відмінити повністю, повністю правку Лозового. Тому що е, восьмого грудня Верховна Рада розглядала проєкт закону е, про часткову відміну цієї правки. Але чотирнадцятого грудня двадцять третього року голова громадської організації Центр по боротьбі з корупцією Віталій Шабунін звернувся до президента повністю анулювати цю правку, тому що в тій частині, що, закінчи... що залишилося після розгляду Верховної Ради, там залишені, як він каже, лазейки, по яким знову буде розвиватися в Україні корупція, гроші будуть крастися і виводитися з України. Тому я, я хочу, щоб народ і наші депутати відстояли і добили це питання до кінця, повністю ліквідувати правку Лозового.